Україна отримає від Іспанії 4 системи ППО «Хоук». У своєму твіттер міністр оборони Олексій Резніков подякував за це іспанській колезі Маргариті Роблес. Це швидка реакція на прохання України на шостому Рамштайні. На шляху ще більше систем «Хоук», акцентував Резніков. НАТО відправить паливо, зимовий одяг та медикаменти для українських військових, заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. НАТО також оперативно надасть Україні протидронні засоби із сотнями пристроїв для глушіння безпілотників, передає видання «Європейська правда». Війна з Україною – хрестовий похід Російської Федерації проти Захода, демократії, свободи і прогреса. Як пише CNN, так дію Путіна прокоментував федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц. Ця війна йде не лише за Україну. Вони розглядають війну проти України як частину більшого хрестового походу, сказав Шольц і пообіцяв продовжувати підтримувати Україну.